Міський голова міста Конотоп Артем Семеніхін відправив офіційну делегацію, яка складалася з депутатів та працівників міської ради, до міста побратима Красногорівка. Депутати привезли подарунки від школярів з різних шкіл нашого міста, які збиралися з теплотою та турботою для дітей прифронтовій Красногорівки. Це першочергові необхідні канцелярські товари, а саме ручки, зошити, альбоми для малювання, фарби, багато всього необхідного, що потрібно школярам для навчання. Далі пряма мова.
Діти, я вам привела гостей. Це гості приїхали із міста Конотопа. Ви пам'ятаєте, ми розповідали, що у нас тепер у нашого міста є побратим город, місто Конотоп. Вони привезли вам подарунки. Бачите, які папки? Щоб у вас зошити були завжди, завжди. Чистенькі, гарненькі. Ганна Віталіївна буде перевіряти. Ну, підходьте, дівчата.
Ну, давай, давайте дівчаток спочатку, так?
А,
Ми ідіть сюди,
У мене тут я, я, я...
а хлопчикам он.
підходьте. Ми будемо.
Давайте ми зараз роздамо вам, а ви, якщо комусь щось тоді між собою, зможете помінятися між собою.
Давайте, да. Не сподобається? Добре?
Домовились? Можна так?
Можна, можна, да.
Бо я не знаю, хто що більше любить.
А давай, хлопчик.
Я йому вже дала.
А, дали? Так.
Тримай.
Отак. Так.
Така для зошитів.
Сядь. Отак я. А давай так.
Ой, у мене ще ось тут щось є.
І там папки.
Там, ага, я ж.
Я ж тут, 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 тут.
Ну,
Так, хлопчат. Так, дівчинка є в нас? Май. Дивись, з кіцькою з якою. І тобі з кіцькою.
дитина прийде.
Ще залишаємо. Не знаю, хлопчики і
Клас.
Ага.
дівчатка.
Клас.
Ти що, ти що? Мені подобається бабка.
У нас оця от з дівчинка і один хлопчик от ряд разом.
Так, якраз разом з вас можливо буде папка. Ні?
Да, Дашунь, встань.
У нас є хлопчик, якому папка пізніше попалась.
Встань. Гарні оцінки в тебе в щоденнику стояли.
Біля дітей станьте.
О,
Привет, ребята.
ребята ж вам собирали подарки.
И говорим спасибо ребятам, это они сами вам.
Отак, молодці.
Шановні друзі, конотопчани, ми дуже раді, що ми маємо змогу з вами спілкуватися і дякуємо тим, хто нам допоміг і допомагає. Та сама канцелярія, ті самі смаковиська, Ті самі добрі слова, які, які ми чуємо. І ми розуміємо, що ми маємо можливість спілкуватися з гарними людьми, які пам'ятають, що є таке місто Красногорівка. Артем Юрійович, я вдячна вам за ту допомогу, яку ви надаєте і місцевим жителям нашим, і школярам нашим. Я вам хочу передати від всіх, і від батьків, і від наших вчителів, і від наших дітей велику подяку. І хочу сказати, що в нашій Красногорівській школі номер п'ять аж сто п'ятдесят сім учнів. А в перший клас прийшли двадцять чотири учня, і навчати ми їх будемо української мови.